Інтернет-магазин elochka крапка com крапка ua презентує. Ялинка – це невід'ємна частина новорічних свят. Але як обрати новорічну красуню, яка ідеально підійде саме для вашого інтер'єру? Elochka крапка com крапка ua пропонує різноманітний асортимент високоякісних, густих штучних ялинок українського виробництва. Литі ялинки з м'якого пластика та ялинки зі спеціальної плівки П В Х є насамперед безпечні, вони не горять, а також екологічні та гіпоалергенні. Ставлячи таку ялинку, ви обираєте гарантію довготривалості та новорічного свята на багато років вперед. Різноманітне оздоблення задовольнить найвибагливіший смак. Засніжені гілочки у ялинки Сніжана чи зелена роса у ялинки Ксенія з натуральними шишками мають різноманітні голки. М'які та більш колючі, їх важко відрізнити від справжніх. Міцні гілочки витримують прикраси різної ваги та моделюються, приймаючи різну форму. Для зручного зберігання чи транспортування ялинки складаються з декількох частин. Голки ялинки міцно прикріплені до гілки, вони не осипаються. Каркас ялинки вироблено з надійного та водночас легкого металу. Стовбур ялинки обрамлено зеленою плівкою П В Х. Наші майстри виробили для вас хендмейд новорічні аксесуари, різноманітні яскраві спідниці під ялинку, композиції на стіл різного розміру та обрамлення подарують особливе тепло під час святкової вечері. Різдвяні вінки створять незабутню атмосферу у вашій оселі. Тепер ви знаєте напевно, яку ялинку вам обрати. Замовляйте новорічні ялинки та декор в торгівельній мережі elochka крапка com крапка ua.